Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Першу серйозну стежку у житті у школі ліцей номер 2 розпочало 120 першачків. Усього новоспечені школярики наповнили 4 класи. Керівник навчального закладу радіє, мовляв, і дітей вистачає, і відповідної освітньої бази. Для кожного із них школа – це щось нове, а от старші учні до початку нового навчального року готувалися ретельно. Владислав Вознюк цьогоріч перейшов до 4 класу.
Я дуже сьогодні хотів до школи і читав книжки багато.
Підтримати дітей на 1 вересня прийшли і їхні батьки. Юрій Вознюк сьогодні збирав до школи двох своїх учнів. Каже, День знань у їхній сім'ї – родинне свято.
Для мене 1 вересня – це взагалі свято моєї сім'ї, тому що в мене багато діточок є в сім'ї моїй, їх троє, двоє з них школярі. 1 вересня – це день знань. А знання, в принципі, це запорука розвитку любої країни. Освічена нація – це, в принципі, фундамент для нормального розвитку країни.
Уже сьогодні, 3 вересня, для усіх українських школярів розпочинається навчальний рік. У Рівненській школі ліцей номер 2 учнів закликали бути сумлінними та старанними. Катерина Ярова, В'ячеслав Кошевець, випуск новин.